Почалась в країні всіх мобілізація, ну і разом з нею в хлопців обосрація. Не очкуймо, браття, разом переможемо. І тому порадами ми вам допоможемо. Якщо вам до хати ТЦК вривається, і у вас від цього анус весь стискається. Це корисна навичка, натренуйте м'язи. В бліндажі мишей багато, в норки всім залазять. Тож не панікуймо, не плануймо втечі. Зараз ми навчимо, як збирати речі. Трусілів дві пари йдуть на рік роботи, якщо не псувати після кожного прильоту. Але тут все видадуть, форму, бронік, каску, тільки треба взяти із собою смазку, крем дитячий в тюбіку. Всі військові знають, яйця в нас сталеві, ноги натирають, щипчики для нігтів, папір туалетний і обов'язково вологі серветки. Тільки не лишайте на морозі пачку, якщо ви не звикли підтиратися наждачкою. Карімати з спальником видадуть, не парьтеся, він з нормальною змійкою щільно застібається, ніхто не побачить. Можу вам сказати, якщо разом з тюбіком будете ви спати. Буде дуже страшно, не буду брехати, перші дні 15 часто будеш сцяти, але потім станеш штурмовик нівроку, тут вже дівки будуть сцяти від твого тіктоку. Браття, ми чекаємо, нам без вас тут важко, підарів тримаймо зубами, як дворняжка, подолаємо орків, зламаємо їм зубіки. До дружин повернемось і викинемо тюбіки.